Друзі, всім привіт! Я Наталія і повертаюся із новим відео на важливу тему, яка стосується багатьох із нас. Нещодавно на моєму каналі вийшло нове відео щодо нової політики швейцарського парламенту щодо працевлаштування та інтеграції українців. І це відео викликало дискусії, тому що багато коментаторів вважають, що українці ліниві, українці не хочуть працювати. Інша частина людей розповідає про власний досвід, про те, що, на жаль, не вдається влаштовуватись на роботу, люди чують відмови. Чому, власне, відбувається так? У цьому відео я хочу, по-перше, висловити свою думку з приводу е, ваших коментарів, а також прояснити ситуацію, чому українці, які живуть, наприклад, в інших європейських країнах, більше працевлаштовані, аніж у Швейцарії. Отож, перш за все, з приводу коментарів. Так, дійсно, я не заперечую, що деякі українці скористалися можливістю і сидять на соціалі, не працюють, не хочуть працювати і навіть не роблять ніяких кроків, щоб якось змінити своє життя. Але це лише маленька частина людей, тому ось такі узагальнення, коли хтось починає писати, що от всі українці не хочуть працювати, вони ліниві, вони сидять на соціалі, отримують кошти і так далі, і так далі. Це неправда. Багато людей дійсно шукають роботу, але дуже часто їм відмовляють, по-перше, через статус С. Багато хто із роботодавців просто таки не хочуть брати працівника на роботу. По-друге, через знання мови, так, німецької, італійської, французької, дивлячись, в якому кантоні ви знаходитеся. Люди чують відмови навіть через, ну, от, от не люблять українців, наприклад, або надають перевагу представникам інших національностей. Тому українці часто стикаються, по-перше, із такою бюрократією, і, по-друге, просто із небажанням самих роботодавців брати українців на роботу. Тому я дуже, ще раз кажу, не люблю узагальнення, коли хтось говорить, наприклад, що каже, ось всі такі або всі такі, це неправда. Ми всі різні, кожен шукає свій шлях і треба зважати ще на ситуації. Наприклад, от теж такий момент, коли багато людей просто не можуть. Якщо, наприклад, жінка має, не має підтримки, приїхала сюди одна, і, наприклад, у неї діти малолітні, і діти ходять в школу, так, і немає ніякої допомоги. А в Швейцарії шкільна система така, що діти повертаються на в обідній час додому. Тому треба бути присутнім для того, щоб їх нагодувати, відправити знову в навчальний заклад.
Чи навіть жінки, які взагалі мають маленьких дітей. Ну і зрозуміло, в Швейцарії, якщо от людина приїхала сама, без підтримки, тому дуже складно якось одразу так адаптуватися і отак просто може хтось сказати, от не хоче людина на роботу, сидить собі е, там і, і, і нічого не хоче робити. Коли розпочалася війна в Україні, е, багато українців приїхали, шукали статус захисту в різних європейських країнах, зокрема у Швейцарії. Так? І ми зараз бачимо така ситуація цікава. Чому, наприклад, у Швейцарії відсоток працевлаштованих українців менший, аніж, наприклад, відсоток працевлаштованих в тій самій Німеччині. Так? І ем, тут є важливе пояснення, тому що коли в Німеччину приїхали українці, вони отримали статус захисту, їх одразу почали інтегрувати. Що це означає? Я від своїх знайомих особисто чула і знаю, що там проводилися інтеграційні мовні курси. І, наприклад, ці мовні курси інтеграційні були так, як похід у школу. Як дитина в школу йде, так і дорослі відвідували курси. Наприклад, п'ять разів на тиждень по три, по чотири, а то й більше годин. У Швейцарії ситуація була інша, і це було, наприклад, два рази на тиждень, по півтори годинки, по одній годинці. І знаєте, тут ще така цікава ситуація, ну, я, я скажу за власним досвідом, так, як це відбувалося. От, наприклад, соціальна служба ем, радить відвідувати курси німецької, е, які е, проводить школа, яка, наприклад, навіть не має висококваліфікованих вчителів, які можуть викладати німецьку спеціально для іноземців. А це просто були, знаєте, такі е, гарні люди, я не сперечаюся, це хороші люди, але як вчителі вони трошки не дотягували. І вже трошки пізніше, коли починаєш розуміти, що треба, треба шукати якісь інші школи, треба шукати якісь інші е, підходи, і тоді вже самостійно, коли вже знаходиш дійсно школу з високопрофесіональними професійними вчителями, то дійсно там уже і інші результати. Е, у Німеччині це робилося одразу і швидко. Це, скажімо так, українці, які приїжджали, вони одразу йшли в ці школи, вони одразу їм допомагали. Також у Німеччині, наприклад, діє програма Job Turbo. Це програма, де надаються консультації по роботі, де якась інформація одразу. Ну, в Швейцарії цього, на жаль, не було, немає. Зараз потрошки, от у зв'язку з цією новою постановою швейцарського парламенту, Можливо, все зміниться, сподіваємося. Тобто постанова вже ухвалена, а увійде в дію десь приблизно в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто я маю на увазі, коли вона запрацює. Чому роботодавці у Німеччині або, наприклад, у Австрії ем, беруть українців на роботу з більшим бажанням, аніж, наприклад, у Швейцарії? Тому що там ті, хто мають статус захисту, вони, коли вони працюють через п'ять років, ну і зі знанням, відповідно, німецької, вони можуть отримувати Пе Ем Же, тобто постійне місце проживання. У Швейцарії також можна отримати Пе Ем Же, але, ну так, це дозвіл типу статусу Б або статус, статусу С, але це у дуже рідких випадках і, розумієте, статус С, він був розроблений на повернення, тобто це тимчасовий статус захисту. І тому роботодавці, наприклад, коли вони ось цей бачать, що людина із статусом С хоче працевлаштуватися, вони, відповідно, вони розуміють, що держава Швейцарія поверне цих людей, тому їм, їм, їм не потрібні ці працівники, тому що у Швейцарії контракти надовго складаються, їм потрібен надійний працівник, який проживає довго у Швейцарії. В Австрії також активна інтеграційна політика, і тому там розраховують на те, що українці залишаться на довгий період часу, і тому до них, відповідно, і інше ставлення. Зрозуміло, що це дуже непокоїть українців і, ну, можливо, комусь ок сидіти на соціалі, все нормально, але, наскільки я знаю людей особисто, які шукають, які намагаються знайти роботу, але дійсно часто вони стикаються з такою бюрократичною стіною, з якимись проблемами, які не дають їм можливості повністю себе реалізувати. Моя позиція наступна. Постанова, яку ухвалила Швейцарська рада, є дуже і дуже важливою, недооціненою поки що, так, є скепсис, тому що багато людей, українців, не довіряють, але все ж таки, ви знаєте, оця постанова, це зараз оцей кістяк, який мали українці, які в Німеччині, які в інших країнах Європейського Союзу, вони на початках це все мали. У нас в Швейцарії це тільки-тільки зараз ось це все буде розвиватися. Звісно, ми будемо стежити і ми будемо дивитися, як це все відбувається, і чи дійсно полегшиться працевлаштування, так? Ну, ми бачимо, що завжди європейські країни, тобто країни, члени Європейського Союзу, вони трошки завжди попереду. Ось зараз знову вони попереду, тому що буквально ось тринадцятого червня Рада Європи прийняла рішення про продовження статусу захисту для українців до дві тисячі двадцять сьомого року, до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
У Швейцарії поки що цього немає, тому що завжди трошки все пізніше. Швейцарія, скажімо так, от трошки пасе задніх, трошки відстає. Але тим не менше, так, уряд Швейцарії координується з Європейським Союзом, тому я буду спостерігати і інформувати вас про останні новини. Ну, а вам бажаю, насамперед побажаю, щоб українці один одного підтримували. І напишіть у коментарях, чи ви вже знайшли роботу, чи все ще в пошуках. Як ви вважаєте, чи допоможе ось ця постанова все-таки збільшити відсоток працевлаштування українців? Дякую, що були зі мною. На все добре.